Новий тур, нова битва за лідерство в рамках вищої ліги чемпіонату Житомира з футзалу. У таблиці продовжує існування формальне двовладдя. Після того, як атлет Житомир розбив Візаж одинадцять чотири, перед ІнБев-Полісся постало завдання не лише перемагати Коростень, але й забезпечити комфортну різницю забитих пропущених, аби за цим показником не бути гіршим за атлетів. До двадцять п'ятої хвилини в плані реалізації на майданчику був абсолютний штиль. ІнБев поступово нарощував ініціативу, але хибити продовжували обидва колективи. Перервав серію невдач в атаці Погорілець, який замкнув удар на дальній штанзі. Хоча голи записали на Яблонька. На додачу Коростеню, який побіг відіграватись, забили Горло та Іванов. нуль три у Інбева, як і у атлета, двадцять вісім набраних очок і все ж краща різниця – п'ятдесят три тринадцять проти п'ятдесяти одного забитого та одинадцяти пропущених атлетами. У наступному матчі Форца грала з енергією. Почали впевнено, двічі повівши у рахунку ще у першій половині. На гол Оніщука енергетики відповіли м'ячем Тарасюка. На двадцятій Дзінгілевський знову додав Форці лідерських амбіцій у матчі, а у другому таймі усе з ніг на голову. Нечипоренко зрівнює, Тарасюк оформлює дубль, Енергія попереду. Форцу врятував Ковпак, забивши за три хвилини до завершення. При цьому в обох клубів ще були шанси піти з майданчику з трьома очками у активі. В іншому матчі вищої ліги Грантех Галант відсвяткував першу перемогу у сезоні. Грантехівці перестріляли Медик три п'ять. Результати першої ліги: ІнБев-Полісся два, Водолії нуль два, Персей Газмяс п'ять один, Кіфа здолала Батьківщину Молоду чотири два. Лідером таблиці поки залишаються Водолії. У другій лізі у своїх групах продовжують лідирувати М Ф К Житомир, перед яким не встояв Роял Сіті один два, та Лам Трансфер, який катком проїхався по третій команді Інбева два десять. Були й інші погроми: Савсервіс Леви Кромберг Шуберт один сім, Житомирський національний агроекологічний університет, Житомирський військовий інститут два десять. Шалені черепахи програли дуель Лісгоспу три чотири.